Чегрине, чегрине, чи все на світі гине, і святая Твоя слава, як пилина лини за вітрами холодними. В хмарі пропадає, над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили. Високі могили Твоя слава, і про тебе, старче малосилий, ніхто й слова не промовить. Ніхто не скаже, де ти стояв, чого стояв, і на сміх не скаже. За що ж боролись ми з ляхами, за що ж ми різались з ордами, за що скородили списами московські ребра, засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродилось, уродила рута рута. Волі нашої отрута, а я, йородивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу, заснула країна, бур'яном покрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі в болоті серце прогноїла, а віру надію дітям в степу віддала, а надію вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокраєнім крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чигирине, Чигирине, мій друже єдиний, проспав єси степи, ліси і всю Україну спиш покритий жидовою, поки сонце встане, поки тії недолітки підростуть гетьмани. Помолившись і я б заснув, та думи прокляті, рвуться душу запалити, серце розірвати, не рвіть, думи, не паліте, може, знайду знову мою правду, безталанну, моє щире слово, може, викою я з нього до старого плуга новий леміш і через ло, і тяжкі упруги, може, зійдуть. І виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане, гниле серце трудне, і вицідять сукровату, і, і налють живої, козацької тої крові, чистої, святої. Може, Може, а між тими між ножами рута і барвінок розівється, і слово забуте моє слово тихо, сумне, Богобоязливе, Обізветься і дівоче серце боязливе згадається, і мене згадає сльози мої, слово моє, раю ти мій, раю спиче грини, Нехай гинуть у ворога діти, спигеть мене, поки встане правда на сім світі.